Вітання всім, друге січня, всіх з Новим роком вже наступивши. Але патчі Black Desert також виходять. На цей раз не дуже великий патчик, але все ж таки потрібно про нього поговорити, як завжди, бо одну цікаву річ все ж таки туди завезли. Але, як завжди, перед цим всім почнемо з того, що ще поки по дев'яте січня діє варіант того, що ви можете взяти Black Desert собі безкоштовно. То тому, якщо ви ще не почали грати, бо як мінімум собі не зробили аккаунт і не хватанули собі халяву на доступ до Black Desert, щоб потім за це не платити гроші там від одного до десяти євро, в залежності, якщо ще знижечки може позавозять, але мінімальна ціна десять євро стандартний пакет. Просто за доступ до гри, то тому поки давайте беріть. І якщо ви боялися того, що ще англійська мова у вас бентежить в цьому всьому, то також є українізатор, лінк на Discord канал, де його можна взяти, буде прикріплено в коментарі, то тому настав час грати в Black Desert, ті, хто ще досі думали. І так, почнемо з того, що зробили івент для гільдій ікс два Boss. Це буде діяти сьогодні і по шістнадцяте число, з другого по шістнадцяте. Фармите просто так само всі квести гільдійні, просто додали там спеціальні екстра квести для ще одного фарму гільдійних босів на два сувої сумону. І якби поки такого більш нічого, просто ще додатково трішечки нагороди пододавали і зробили так, що тут ще завозили квести для фонду гільдії на вбиття монстрів п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять тисяч, в залежності ще від розміру гільдії, там також вони можуть вилазити, здається, але можете всі вилазити, навіть для маленьких гільдій можна бити двадцять тисяч монстрів. То тому, якщо у вас гільдійний фонд доволі маленький, у вас є поки час пофармити навіть ці гроші. І ще плюс до цього всього зробили прикол того, що зменшили ціну е- крові для користання бафами гільдії і ка де зробили чотири годин годину. Зменшили, здається, в декілька разів, здається, в три чи в п'ять разів. О, дешевше бафи можна юзати зараз за кров, то тому майте на увазі, що зараз все занадто дешево і можна юзати часто. Далі. Шоп. Не так люблю, звісно, це все оглядати, але коротше. Ціна занадто зависока, але, блін, коротше, поки зараз доступно. По шістнадцяте число можливість собі купити сувій для реролу, так званий, назвемо це так. Цей сувій дає вам можливість перекидати весь досвід з одного персонажа на інший, повністю, типу, переносячи весь ваш ігровий досвід на будь-якого іншого нового створеного персонажа. Якщо вірити опису в грі, навіть якщо це подивитись, здається, зараз знайдемо це навіть сувій, щоб простіше було розуміти, то ви переносите, по-перше, його юзати потрібно персонажем, типу, не менше, ніж п'ятдесят шостий level, бо там квести Awakening, коротше, трішки проблема з тим всім. Але, коротше, і не сезонним.
До чого цього всього веду? Що дивіться, вам дозволяє воно переносити Combat X P, Skill X P, слоти інвентаря, вагу і все решту на іншого персонажа з вашої сім'ї. Типу, і предмет не може бути заюзаний на двох персонажах, які вимагають, типу, зброю пробудження, да, і Awakened Weapon, і які не досяг п'ятдесятого левела. Але, коротше, найлогічніше те, що вам потрібно його як мінімум юзати після п'ятдесят шостого, коли ви зробили всі квести, у вас є авак зброя, все. Але, ну, типу, ціна за його по одинадцять тисяч двісті п'ятдесят, але оригінальна, типу, п'ятнадцять тисяч, якось занадто дорого. Ну, коротше, трішки такий під питанням сувій, як на мене, але якось так. Просто знаєте, що його поки тимчасово завезли, може комусь потрібно буде, я не знаю. І сам патч, дивіться, сам патч, зміни по класу, зрозуміло, що за Deadeye трішки фіксів, не багато нічого такого змінили. Просто поки фікси, ребалансів поки немає ніяких, то тому прям по ній абсолютно нічого. Далі, з цікавого, завезли на Black Shrine складності з восьмої по десяту для тигра. Поки що, тільки для тигра. Дивіться, складність вісім вимагає триста тридцять атаки, з дев'ята десята триста п'ятдесят атаки. Майте на увазі, що після восьмої, ну, на восьмому рівні складності вище не діють оці аури і орби, які ви використовуєте для забафів, ото там, які ви збирали. Тут діє ваш шмот повністю на всі сто відсотків. Якщо в минулих складностях по сьому включно діяв шмот е, ваш там десять відсотків, решта аури, тепер це сто відсотків тільки ваш шмот. Ну і звісно, відповідно, що нагороди, якби все це Essence of Dawn, е, сувої, перчатки, деборіки і ще, що цікаве, можливість до цього всього, де там вони писали, якщо я навіть не забув. Ось, є. На восьмій, дев'ятій, десятій складності нарешті можна спробувати дістати собі нового тір дев'ятого коника Вальтаріона, про якого я розповідав е, про відео в короткому огляді, що там було на Black Desert Fest та Кальфіонський бал, називайте як хочете. І нам розповідали про четвертого тір дев'ятого коня Вальтаріона, то тому тепер можна спробувати його повибивати, як мінімум, вже починаючи ходити на восьму складність. Якось так. Тому майте на увазі, що можна отримати коника. Далі, за Tailor Tool я не знаю навіть, що тут вам розповідати. Я так розумію, це можна за допомогою його робити костюм, але я не знаю, навіщо це все робили, типу Black Desert, тому кому цікаво, кому не цікаво, на жаль, я не знаю, що тут навіть описати, бо я їм ніколи не користувався, як хз, що це таке.
Далі можна отримати новим методом е, по Maze of Pure Magic по десять штук. Вам потрібно Dark Spirit Grid, який вибувається в основному з Dark Rift босів предмет, або якщо ви займаєтесь полюванням, то печатки полювальників використовуються також тепер для обміну. І до цього всього ще цікавого завезли артефакт для трейду. Тобто можна тепер собі швидше качати трейд за допомогою цього артефакту. Ну і змінили, типу, зовнішній вигляд деякої риби, яка від... щоб вона відповідала рангу, коротше, якось так. І прям такого далі більш нічого. Тут змінили в Ронаросах, коротше, поприбрали деякі дерева, щоб зручніше бігати, фармити було, але то таке. Тому ось такий от невеличенький патчик вийшов, далі може щось буде більше, подивимось, коротше, але якось так. Тому всім дякую за увагу, побачимось в наступних відео, як завжди підписуйтесь на цей канал, на мій телеграм-канал, на мій твіч канал, де я стрімлю Black Desert не тільки, різні соло-проекти, граємо, проводимо непоганий часик. І щоб не пропускати, як завжди, всі новини і всі анонси, телеграм-канал також до ваших послуг. Все, на цьому все, побачимось в наступних відео.